Всім доброго дня. Сайт Є розпочинає пряму трансляцію з Майдану Незалежності в Хмельницькому. Тут вже, ну, по суті, розпочалася акція на підтримку Олега Сенцова та й всіх інших політв'язнів, які перебувають зараз в Росії. Як відомо, Олег Сенцов, ну, ця акція сьогодні відбувається в багатьох містах, містах України. Олег Сенцов – український кінорежисер, який був затриманий в травні дві тисячі чотирнадцятого року в Сімферополі за підозрою в організації терористичного акту. Йому інкримінували те, що він начебто там хотів підірвати пам'ятник Леніну. Йому дали двадцять років, і він зараз у Мордорі голодує. Ну і зараз в Хмельницькому збираються люди, підходять до, ну, такий майданчик біля Хмельницької О Д А.
Колоною сюди стаємо, сюди.
Бачимо цей Олег Сенцов. Хмельничани вимагають звільнити Олега Сенцова, повернути його в Україну. Червона картка для Кремля.
Як мама, може вже бабушка, я не знаю. Я не можу спокійно, як сідають до столу, і та думка. Крутиться, ми сіли, поїли і забулися, пішли по своїх справах, а людина вже в такому стані, що його вже треба рятувати його життя. Не можна спокійно це, ну, жити спокійно не можу, тому я, от я дзвонила деяким людям, ну, бачу, що їх тут немає. Ну, кожного свої справи якісь, якісь важливі справи, можливо. А я вважаю, що це сама важливіша справа. І я тут і вважаю, що треба його підтримувати, кричати на весь світ і підтримувати, і, і не сидіти вдома. От дійсно, що от, не знаю, як тут організувалася молодь, але старших людей не бачу. Мені дуже шкода. Мені шкода, тому що кожен має дітей, внуків, і як можна байдуже до цього ставитися.
Дякую дуже. Я перепрошую, можна я запишу ваше ім'я?
Ларійчук, Ларійчук, Ларійчук.
Будь ласка, колективно, щоб все.
Немає, я українка.
Значить, ми сьогодні зібралися на підтримку Олега Сенцова, щоб його випустили з в'язниці та інших політичних в'язнів. Наша акція саме цьому присвячена. От. Тому прошу всім висловити свою думку. Свободу Олегу Сенцову! Всі разом. Давайте ще раз. Свободу Олегу Сенцову та іншим політв'язням.
Нагадую, в Хмельницькому зараз біля на Майдані Незалежності біля облдержадміністрації відбувається акція на підтримку Олега Сенцова та інших політв'язнів, які перебувають в Росії. А це майже сім десятків українців.
Давайте ще раз. Свободу Олегу Сенцову та іншим політв'язням. Так, можливо, хтось хоче висловити ще свою думку. От з приводу акції, будь ласка, не соромтеся. От, кожного думка є цінною. Будь ласка, можливо, хтось з вас. Е-
Відходжу трошечки назад, щоб ви бачили, скільки людей. Ну, людей двадцять вийшло на підтримку Олега Сенцова та інших політв'язнів у Хмельницькому. Зараз, саме зараз на Майдані Незалежності. Біля приміщення Хмельницької облдержадміністрації та обласної ради. Тут сьогодні вихідний. Ну, звичайно, це не вимога до посадовців Хмельницького, це більше заявити на, на весь світ, що і в Хмельницькому підтримують Олега Сенцова, що потрібно його повернути в Україну, тому що, ну, це нонсенс. Людину засудили ні за що, дали їй двадцять років. Хоча в одному з інтерв'ю Олег Сенцов розповідав про своє затримання, затримання, як його били, як йому пропонували <clears throat> щось там розповісти про Майдан у Києві, про його організаторів, і тоді обіцяли дати йому термін менший, сім років. Він не погодився брехати. І зараз далеко-далеко в Мордорі в цигарні йому, нагадаю, дали двадцять років, зробили з нього терориста. Ось така, власне, тиха акція. Люди стоять з плакатами з вимогою звільнити Сенцова. Власне, є вимога ні чемпіонату світу з футболу, поки Сенцов у в'язні. Да, чемпіонат світу з футболу має також пройти в Мордорі. Збірної України там не буде, та й добре.
З боку Кремля і зробити так, як має бути. Сенцова на волю, а Путіна в Гаагу. Єдине, що мене е, тривожить в цій ситуації, що дивіться, е, да, я координатор акції, але ми проводили цю акцію, ми організовували цю акцію не як піар, не як політичну рекламу. Я просив утриматись від того, щоб при собі були якісь партійна символіка, символіка якихось організацій. Тобто це суто свідомі громадяни. І дивіться, досить багато молоді. Е- зібралися ті, хто вирішив для себе за необхідне підтримати цей захід, але я щось не бачу тут е- жодного представника міської влади. Вони ж у нас патріоти, але я щось їх тут не бачу. Я не бачу депутата Бурлика тут, який би підтримував е, ідею звільнення політв'язнів. Я не бачу жодного представника облдержадміністрації. Я взагалі тут е, ніяких владних структур не бачу. Я так розумію, що вони не підтримують цю думку.
Чи не вважаєте ви, що арешт Сенцова – це як тиск на засоби масової інформації?
Е, не думаю, що саме на засоби масової інформації, тому що як таких е, свободи слова в Росії і немає, а е, арешт журналістів іншої держави, я не думаю, що це можна сприйняти як тиск на засоби масової інформації, але як демонстрацію Кремля своєї позиції, що буде з журналістами, які будуть висвітлювати
Не політичні.
дії Кремля незаконні. Так, це як, як погрозу, да, це можна сприйняти. Як погрозу, як демонстрацію, як залякування.
А про якого журналіста зараз йдеться мова? Я не зрозумів.
І, дивіться, Сенцов не журналіст,
Олег Сенцов не був журналістом.
Він
Так.
Сенцов режисер.
режисер.
Так.
Але, як би мовити, сфера діяльності то одна, і то, і то медійники.
Угу.
І журналісти, і кінорежисери, і...
Угу. Дякую.
Це, це все медійники.
Дякую, зрозумів.
Свідома молодь. Можна я
Готово, да?
Так, будь ласка.
Будь ласка.
Е, Що вас спонукало взяти участь у цій акції?
Мене спонукала участь у цій акції через те, що потрібно підтримувати своїх, потрібно забезпечувати свободу та демократію в суспільстві, і а, ми повинні підтримати один одного. І потрібно показувати суспільству, що нам не байдужа доля кожного громадянина України, і а, ми боремося за те, щоб був звільнений і врятований Сенцов та інші політв'язні в Росії.
Все?
Дякую.
Може, може ще пару питань?
Дівчатки, стій тут, я зараз приведу ще.
Нормально. Ми втічемо автомайдан.
Ну, власне, ось такою була акція, ну, яка ще триває в Хмельницькому на Майдані Незалежності на підтримку Олега Сенцова та інших політв'язнів. Давайте все ж таки долучатися до подібних заходів і вимагати світову спільноту більше тиснути, мабуть, на володаря Кремля, так би мовити, Путіна. Нехай поверне всіх наших людей додому в Україну, а не тримає в своїх буцегарнях невідомо за що. Що ж, дякую всім за увагу, за нашу трансляцію, за те, що дивились нашу трансляцію. Читайте сайт є, будьте в курсі подій, ну і до зустрічі.